Доброго дня, доброго здоров'ячка, шановні аграрії. Сьогодні ми знаходимося в Гайсинському районі, а саме у нас виїзд на поле, де посіяна кукурудза. На даному полі кукурудза знаходиться в фазі від 7 до містами до 10 листочків. І на сьогоднішній день є проблема з забур'яненістю. В таку фазу вибір лише один із таким спектром бур'янів. Це гербіцид від байера Лаудіс. Лаудіс – це діюча речовина тембатріон 200 грам на літр і ізоксадіфен – це антидот, який дозволяє кукурудзі не відчувати фітотоксичність від гербіцидів. Сьогодні на полі у нас присутній дуже великий спектр. Це від амброзії полинолистої, канатник теофроста присутній, потім вже переросший майже цвіте гірчак шорсткий, також лобода, берізка польова, соняшник вже переганяє містами кукурудзу. Тому наші рекомендації однозначно застосування гербіцида Лаудіс в нормі 0,5 літрів на гектар з додаванням прилипача Миро. І що обов'язково ми рекомендуємо, якщо дана ситуація повториться і у вашому господарстві, то обов'язково використовуйте високі норми виливу робочого розчину, тому що зонтичний ефект на даному полі в таку фазу вже присутній від самої культури, тому потрібно максимально пролити, максимально облити рослини.
І амброзія полинолиста вже присутня повним ходом в Гайсинському районі.
Шановні аграрії, сьогодні минула 12-та доба після внесення Лаудіса на кукурузі. І ми сьогодні готові поділитися з вами результатом. Препарат добре спрацював. Кукуруза на сьогоднішній день розвивається і господар буде ще збирати достойний врожай. Тому всім високих врожаїв разом з байером.